Всім привіт! На цей час серед молоді дуже популярними стали спінери. І риючись у себе в різних запчастинах з відходів електроніки старої, я знайшов свій, так би мовити, спінер. Тобто ще у навчаючій школі, десь двохтисячний рік, я зробив ось таку річ. Тобто це зараз уже отримав назву спінер. Що я доробив, лише додав ось такі гайки і оцю катушку. Але все остальне це робилося тоді, і воно просто так лежало на столі, його можна було крутнути, і воно крутилося. Ось я трішки доробив, і от ми можемо побачити спінер, який був створений ще, ну, це на початку двотисячного року. Ось такий цікавий спінер. Зроблений він із залишків головок старих відеомагнітофонів. І ось на камері ми бачимо такий цікавий ефект, як ми бачимо на колпаках автомобіля, який швидко рухається. Ось такий вийшов цікавий спінер.